Потяг із чужої дороги. Автор Світлана Береза. Перепочинок потяга був недовгим, якихось 10 хвилин. Тож Зінка, не соромлячись, хто ж її тут знає, намагалася проштовхнутися ближче до провідника, аби швидше увійти у вагон. На неї здивовано озиралися, одначе пропускали. Нехай заходить, якщо вже така нетерпляча. Потрапивши нарешті до свого купе, дівчина вмостилася біля столика і полегшено зітхнула. Ось, нарешті. Ще кілька годин погойдає до Києва, а там аеропорт. І прощай, Україно. Не стала ти мені ненькою. Тож прощатися будемо без сліз і смутку. У Зінки давно не було ні матері, ні батька. З 14 літ кругла сирота. Тата того взагалі не пам'ятає, чий він був. Люди казали, був, але недовго. Поховали його, коли дівчинці ще й 3 років не виповнилося. Горілка, подайкували, з'їла печінку. А мамка? У неї, напевно, печінка виявилася міцнішою, тому ще добрий десяток років пила і гуляла. Коли сусіди, розшукавши в якійсь забігайлівці горененьку, нагадували, що вдома чекає донька, кидалися до них мало не з кулаками. Бач, мовляв, добрі які. Побачили дитину? Прихистіть, нагодуйте. Може, я пішла на хліб заробляти. Сама ж одна, як палець. Не подумали про це? Сусіди тільки стинали плечима. Що з п'яної візьмеш? Старалися хоч чимось зарадити дитинчаті. Хтось на обід чи вечерю кликав, інші просили сукню приміряти. Нехай не новеньку, але чисту, охайну. Зінка ой як раділа таким обновам, бо що не кажи, а відчуття принцеси, як і в кожній дівчинці, жило в ній, напевно, з пелюшок. Згодом Зінку забрала тітка Надія. Позбавлена маминої ласки, дівчинка охоче йшла до кожного, хто пригорне. А ця добра тітонька до того ж прийшла не в порожні. В руках тримала ляльку з великими голубими очима і коробку шоколадних цукерок, яких малеча і в очі ніколи не бачила. Цього, зрозуміло, виявилось достатньо, аби маленьке сердечко прихилилося до незнайомої тітоньки, і невдовзі настав час, коли вони, сівши в автобус, помахали мамі на прощання та й поїхали десь далеко-далеко.
Відтоді в Зінки почалося нове життя. Тітка замінила матір, чи, краще б сказати, стала матір'ю, хоча ніколи не називала себе так, і дівчинці не дозволяла. У тебе є мама, нагадувала щоразу, коли малеча горнулася до неї. Ти, донечко, не забувай її, бо мама любить тебе, і, може, настане час, коли приїде до нас. Вони жили небагато, але й не вбого. Хоча надлишку не мали, проте й без хліба не сиділи. І за це Зінка чула, тітка щовечора в молитвах дякувала Богові. Вона й Зінку навчила молитися, а ще по неділях будила, щоб іти до церкви. З Богом, доню, казала лагідно, воно якось спокійніше в світі. Будемо разом із тобою за маму твою молитися. Може, згадає таки, що в неї є донька. Зінка вірила, що так воно й буде. Але роки минали, а нічого не змінювалось, тож потроху стала забувати мамку. Вже й школу, й університет закінчила, знайшла собі роботу, хоч не дуже грошовиту, але жити можна. У тітки Надії тим часом почалися серйозні проблеми із суглобами. Так повикручувало, що вже й через хату перейти не сила. Практично вся пенсія витрачалася на медикаменти, а вже Зінчина зарплата на харчі. Одноманітно, як коники на вервечці, тягнулися дні. Вранці на роботу, ввечері додому, хіба що в неділю вирвешся до церкви, а з понеділка життя, мов заїджена платівка із старими піснями. Хто зна, скільки б так тривало, якби не Анжела, колега, яка почала вчити Зінку уму-розуму. Що ти все тією тіткою переймаєшся? Запитала якось, коли разом поверталися додому. Вона тобі хто? Мати чи, може, родичка якась? Ну, доглядала, то й що? Напевно, їй за це й грошенята непогані перепали. Хіба буде хтось просто так чужу дитину доглядати? Тітка Надія буде, спробувала захистити свою опікунку Зінка. Ти її не знаєш, вона Бога боїться і старається всім добро робити. От і чудово, нехай тепер Бог про неї потурбується, а в тебе своє життя. Скільки сидітимеш без грошей? Роки йдуть, а ти все біля хворої тітки клопочешся. Пора про особисте життя подумати. Я, приміром, через тиждень намилася в Європу. Друзі допомогли прилаштуватися, вже й заяву на звільнення написала. Хочеш? І тобі щось підшукаю. Чого сидіти? Сьогодні всі рвуться з України.
Недарма кажуть, із лихим зійдешся, того й не берешся. Слова колеги не виходили із голови. Вже й робота стала нудною та нецікавою, і тітка чужою. Вночі клала на голову подушку, аби не чути стогону. Що за життя? Дратувалася Зінка. Тітчині болячки і нічого більше. Надокучило, пора щось змінювати. До останнього нікому нічого не розповідала, а раптом щось зірветься. Лишень учора надвечір зізналася тітці, що лаштується в дорогу. Вислухавши прийомну дочку, Надія довго мовчала. Зінці навіть здалося, що вона заснула. Але врешті-решт, важко зітхнувши, тихо промовила. Виходить, за кільце кишки, готова пройти 7 верст пішки. Хто зна, донечко, як воно тобі там поведеться. Ти ж навіть мови їхньої не знаєш. Та що там мова? Головне, аби роботу справно робила. І яку ж роботу напитала тобі твоя подружка? Посуд митиму, гордо заявила Зінка. Мискам і виделкам байдуже, якою мовою озиватимусь. Головне, щоб усе сяяло. А це я вмію. Була економістом, станеш наймичкою. То й що? Огризнулася Зінка. Зате грошенят знаєте, скільки зароблю? Ми з вами ще заживемо так, що всі заздритимуть. Ох, дівчино, дівчино, зітхнула тітка. Відкусиш багато, та ковтнеш мало. Ковтну, не хвилюйтеся. Рвучко підвелася і пішла пакувати валізи. Зараз, сидячи в купе, старалася не думати про тітку, бо справді, Анжела права, скільки можна скніти і перейматися чужою хворою людиною. Хай уже якось сама перебивається. Зрештою, світ не без добрих людей. Зінка з цікавістю виглянула із вікна. На пероні не вщухала метушня. Хтось кудись біг, хтось котив поперед себе візок, треті, дожовуючи на ходу пиріжки, поспішали вскочити бодай у якийсь вагон, бо вже потім не наздогнати. Раптом двері в купе відчинилися, і Зінка аж рот від подиву відкрила. Спортивної статури і, видно, міцний у руках молодий чоловік вніс незнайому смугляночку. Слідом вкотила інвалідний візок жіночка, з вигляду ще не стара, але вже із скронями, що взялися першим інеєм. «Дякую», – блиснула коралом очей з-під тонких смолянистих брів дівчина, коли юнак всадовив її біля столика напроти Зінки. «Ось тепер мені добре».
Добре тобі, добре й нам, мовив хлопець і звернувся до жінки. У Києві, я вже домовився, вас зустрінуть. А тут самі розумієте, без вашої допомоги ніяк не обійтися. І для чого ти мені це кажеш? Із давньою суворістю запитала жінка. Іди собі з Богом і займайся своїми справами. За нас не хвилюйтеся. Доїдемо з комфортом. Не вперше. Правда ж, Маринко? Правда. Посмішка сонячним зайчиком стрибнула і вмостилася біля самих вуст дівчини. Зінка зауважила, що незнайомка дуже вродлива, аж завидки беруть. Якби ще й ноги дужі, ціни їй не було б. Відбою від залицяльників теж. А так, куди і звідки мандрує в інвалідному візку? Сиділа б уже краще вдома і нікому зайвого клопоту не завдавала. Що ж, раз уже дорога звела нас, то, може, познайомимося, сказала жінка, усміхаючись до Зінки. Мене Ларисою звати, а це Марина. І куди ж це Марина з хворими ногами зібралася? Назвавши і своє ім'я, поцікавилась Зінка. Марина знітилася, аж голову в плечі вібрала. Додому їдемо, впіймавши в Зінчиному голосі недобрі нотки, відповіла якомога м'якше Лариса. До Києва. А тут були у таборі мало не всеньке літо. Служили діткам. Це ви служили? Скептично знизила плечима Зінка. А з Марини який служитель? Помиляєшся, дівчино, сказала Лариса, щораз глибше розчаровуючись словами нової попутниці. Якщо Бог дає людині життя, то не для того, щоб інвалідність чи ще якісь прикрі ситуації могли вибити із колії і змусили приречено сидіти в чотирьох стінах. Треба не здаватися, а вчитися долати перешкоди, шукати найменшу можливість стати корисною хоча б для когось. Даруйте, проте ніяк щось не збагну, як людина з паралізованими ногами може бути корисною. Вона ж, кивнувши в бік Марини, наче дитина, ось щойно внесли вашу безпомічну служницю у вагон. В очах Марини блиснули сльози. Але Лариса, сівши поруч із Зінкою, продовжувала. Зла ти, одначе, хіба можна отак ні з чого, ні з того сіль на рани сипати? У Мариночки справді ноги паралізовані, тут ти маєш рацію. Зате руки справні, справні і талановиті. Бачила б ти її картини, тоді б по-іншому заговорила б. Влітку ми разом із нею їдемо в табори, та вона діток навчає тому, що вміє сама. Гурток живопису і рукоділля веде, а решту часу теж не байдикує. Посуд миє, картоплю чистить, нарізку з овочів робить. Ми без неї, як без рук.
А ви для мене як ковток свіжого повітря, оговталася нарешті Марина. Не уявляю, як жила раніше без наших таборів. Вони для мене наче світло, наче маячок. Знаєш, Зіно, звернулася лагідно до нової знайомої, був час, коли я теж думала, як ти. Не маєш твердих ніг, сиди вдома, нікому ти не потрібна, і користі від тебе ніякої. Віриш, не було бажання жити. Одного разу навіть петлю собі на шию спробувала накинути. Добре, що сусідка нагодилася, не дала грішній душі піти зі світу. Поїзд, поочмигуючи, набирав швидкість. За вікном, ніби в калейдоскопі, змінювалися картини. Промайнула перед очима низка неодманітних будинків. Відразу видно, статки в людей різні. Затим дерева швиденько, мов на пожежу, пробігли вздовж залізничного полотна. За ними оглядову панораму змінили післяжнивні поля, на яких гордо мовчали скирти цьогорічної соломи. Синьою вуалю блиснуло озерце. І знову хати, хати, хати. Зінка, підперши голову руками, дивилася у вікно, хоча їй було байдуже до всього. Не було бажання жити, повторила вголос Маринині слова і додала. От і в мене, як не було бажання, так і нема. А це ще чого? З подивом запитала Лариса. Не бачу сенсу. Роки йдуть, а в житті ніяких змін. Ні чоловіка, ні дітей, ні домівки. Швидше б у небо. Перебила її Лариса. До неба ще треба дійти, а поки на землі радій з того, що маєш. Радію, та тільки якась сумна моя радість, бо ж справді ні кола, ні двора. Батьки є? Ні, я кругла сирота, сказала й прикусила язик. Як це сирота? А тітка Надія, вона ж за матір стала. Ну, стала, то й що? Озвався всередині інший, якийсь чужий і невдоволений голос. Досить нею перейматися. Тітці лишилося недовго, а ти про себе думай. Лариса з Мариною, почувши про Зінчине сирітство, не змовляючись, глянули співчутливо, не знаючи, що й сказати. Можна розводити багато філософських балачок про сирітство, про біди, про вміння проходити через випробування, проте здебільшого, коли пече всередині, людині хочеться не балачок, а просто аби подмухали на рану, щоб знати, ти не сама, поруч є хтось, хто відчуває твій біль.
Без батьків важко, зітхнула Марина. У мене теж із мамою не все добре склалося. Справді? Це ж чому? Зінчине серце аж підскочило на радощах. Їй так не хотілося бути в центрі уваги, тим паче відкривати перед кимось душу. Тепер можна перевести розмову в інше русло, зробивши замість себе головною героїнею Марину. Мені здається, порозумітися з мамою завжди можна, якщо вона є. Так, якщо є, тоді можна, спокійно погодилася Марина. З дитинства так усе й було, але згодом вона все частіше йшла десь із дому. І коли поверталася, виказувала, що я увесь світ їй зав'язала. Якби не моя інвалідність, зуміла б владнати своє життя. Було гірко чути таке про себе, от і почала вигадувати, як полегшити їй життя. І вигадала. Коли ж сусідка дістала із петлі, тоді й почався справжній розлад. Мариночко, може, не варто про сумне? Лариса обняла дівчину за плечі і легенько пригорнула до себе. Чому не варто? Втрутилася Зінка. Кажуть, вилитий біль уже й не біль. Розкажи. Воно, Зіночко, і болю як такого нема. Просто сумно, але розповім, якщо цікаво. Сусідка, яка мене врятувала, не на жарт перелякалась, а оскільки була віруючою жінкою, вирішила діяти рішуче. Того ж дня привела до хати хлопців і дівчат зі своєї церкви. Досі мене ніхто ніколи не провідував, особливо однолітки. А тут цілий гурт. І з ними було так цікаво. І про свої служіння розповідали, і пісень співали, і картини мої розглядали, і навіть чай з солодощами самі організовували. Такого свята у мене ще не було. Потім вони приходили мало не щодня. Від них я вперше почула про Бога, про Христові страждання. І знаєш, коли думала про хрест, на якому його розіпнули, мої страждання здавалися не такими вже й страшними. Мені дуже хотілося бути з ними, жити їхнім життям. А коли нарешті це сталося, мама вибухнула гнівом. Вона почала водитися з якимось непевними компаніями, проводила з ними в гулянках по кілька днів та ночей, а коли поверталася, то ще з порога жбурляла в мене слова, наче каміння. Догралася, нехай тепер штунди тебе доглядають, якщо вже вкрали в мене дочку. З похмілля вона часто починала голосити, жаліти себе, виговорювати про мою невдячність, поки зморена нічними оргіями та хмільними тирадами не засинала. Я давно навчилася пересуватися на візку, тож у хаті давати собі ради вмію.
Зі мною все гаразд, а от маму шкода, досі веде війну і ніяк не хоче зрозуміти, що воює, мов той Дон Кіхот, із вітряками. А ми з друзями тим часом молимося, щоб Бог змінив її серце. І ми з тіткою Надією колись теж за мамку молились, але дива не сталося. Горілка зовсім звела її з розуму. Розповідали, і в могилу п'яною пішла. Кажуть, горбатого горшка ніколи не виправиш. Може, твоїй більше пощастить. Кажеш, молилася за маму? Ти вмієш молитися? Перепитала Лариса. Значить, віриш у Бога? Звісно, вірю. А хто сьогодні не вірить? Правду кажеш, вірять усі, та не всі живуть побожно. Рипнули двері, і в купе боком, тримаючи перед собою тацю, обережно просунулася провідниця. Чай будете? Запитала коротко. Будемо, будемо, відповіла за всіх Лариса. За кілька хвилин вони всі троє надпивали гарячий чай і смакували бутербродами та ватрушками, які прихопили в дорогу. Мовчали. Кожна думала про своє. Цікаво, що сказала б Лариса, якби дізналася, що я залишила хвору тітку і їду світ за очі, запитувала себе Зінка. Хіба це побожно, по-християнськи? Дитино, дитино, від кого і куди ти тікаєш? Роздумала тим часом Лариса. Видно, що втратила себе. А чим тобі зарадити? Господи, допоможи Зіні, молилася Марина. Я не знаю її тривоги, але від тебе не заховано нічого. Доторкнися до неї, як свого часу доторкнувся до мене. Першою порушила тишу Зіна. Не могла більше мовчати, вслухаючись у те монотонне чух-чух. Хотіла нарешті збагнути, що із нею відбувається, чому раптом став немилим світ. Пригадала себе в білім одязі на березі водойми. Скільки радості, надії жило в ній тоді, аж груди розпирало від щастя. Здавалося, сам Бог розкрив того дня над нею своє святкове блакитне шатро, щоб захищати на всіх земних дорогах. Мала б крила, так і полетіла б тієї миті назустріч своєму отцю. Що сталося зараз? Он взяти хоча б Марину. Людина в інвалідному візку, а посмішка не сходить із вуст. Чому? Чи зуміла б вона, Зінка, отак? Напевно, ніколи.
Оце роздумую, Ларисо, над вашими словами, сказала якось нерішуче, і не можу ніяк зрозуміти, чи побожно ми всі живемо. Може, тільки створимо ілюзію, а самі вже давно втратили орієнтир? Я про це, Зіночко, теж запитую себе щодня, зітхнула Лариса. Дуже не хочеться у вічності опинитися перед зачиненою брамою. Може, саме цей страх і підганяє туди, де я можу бути комусь потрібною. Бо ж чим підкріплюється віра? Ділами, тільки ділами. Мені також, хоч важко в таборі, проте тільки там відчуваю себе повноцінною людиною, вставила і своє слівце Марина. Знаю, сонечко, знаю, посміхнулась Лариса. За твоєю жертовність Господь таки винагородив тебе. Знаєш, Зіно, нинішнього літа нашій Мариночці запропонували, так би мовити, руку і серце. Хто? Мало не заікнула з подиву Зінка. Марина зашарілася, а Лариса, не звертаючи на це уваги, пояснила. Андрій, той самий юнак, який посадив нас на потяг. Восени у них весілля. Зінка остовпіла. Ну, гаразд, нехай заміж, таке трапляється. Зустрічаються двоє візочників, створюють сім'ю. Але вродливий хлопець із руками й ногами. Невже не знайшлося здорових дівчат? Мабуть, дивуєшся, як це все сталося. Лариса, здається, здогадалася про те, що роїлося у Зінчиній голові. Все просто. Якщо людина вміє догодити Богові, догодить і чоловікові. Не на ноги, на серце треба дивитися. Воно ж у Марини золоте. Зінка слухала Ларису і нічого не чула. Думала про своє. В очах постала домівка, в якій тітка Надія залишилась сама одна, мов палець. Води і то нікому подати. Ні, звісно, знайдуться в церкві милосердні люди, схожі на Ларису з Мариною. Не залишать на призволяще, доглянуть. От тільки чи проститься їй колись оця байдужість? Втікає, мов злочинець, від тітки, від себе. Чи, може, від Бога? Он навіть Біблію не прихопила з собою в дорогу. А вона ж мала би стати духовним мечем. Виходить, ні з чим погнала в чужі світи і, перебиваючись там, з дня у день віддалятиметься тепер щодня далі від жаданої брами вічного міста.
Відсунувши від себе подалі склянку з уже холодним чаєм, Зінка поспіхом почала укладати свої речі у валізу. Ти куди? Здивувалася Лариса. До Києва ще далеченько. Потупивши очі, Зінка пояснила. Схоже, я не на свій потяг сіла. Хоча добре, що так сталося. Знайомство з вами, здається, врятувало мене від найбільшої помилки, яку могла вчинити, але вже не вчиню. На найближчій станції Зінка вийшла. Скрегочучи важким залізом, поїзд покотився далі. Зажура самотності в незнайомому місті чи містечку огорнула дівчину, але так тривало недовго. Хоч сонце ще добряче припікало, проте і за обрію вже виткнувся ріжок ледь помітної хмарки, і небо принишкло в очікуванні. Що буде далі? А далі все просто. Ріжок розпливався на небосхилі темно-синьою хустиною, і невдовзі вона, та хустина, озвалася громом. Зінка полегшено зітхнула, вдихаючи на повні груди свіжість, яку несла з собою гроза.